Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 9 березня, і це 1110-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми починаємо цей ранок саме з огляду мапи бойових дій. І я впевнений, що ви здогадаєтесь, що починати ми будемо саме з Курської області, оскільки через ту величезну інформаційну хвилю, яку ми зараз можемо спостерігати в нашому інфопросторі, поговорити дійсно треба. Окрім всього іншого, саме цей напрямок ми можемо назвати як одним з пріоритетнішим для України в питанні продовження тримати Російську Федерацію, ну, скажімо так, за дуже цікаве місце, яке надає більш козирів нам, аніж самій Москві. В будь-яких перемовинах, в будь-яких розмовах, в будь-яких дискусіях. Саме Курська область, а можливо в перспективі навіть не тільки вона, але є ось тим тригером, який не дозволяє Росії розмовляти з Україною взагалі, навіть і на якийсь жалюгідний відсоток з позиції ультиматумів. Але почнемо саме з Курщини. Курська область станом на сьогодні російські окупаційні війська намагаються максимально змінити ситуацію в Курській області, оскільки ми напередодні неодноразово з вами говорили ще до того, як розпочалась ця велика інформаційна хвиля, про те, що Путін надав наказ в групі військ «Північ» безпосередньо Курському угрупованню у вигляді генерала Лапіна про те, що до 9 травня з курським питанням повинно бути, ну, взагалі не виникати ніяких питань. Курська область повинна бути повністю повернута під контроль Російської Федерації. Для чого? Для того, щоб Путін саме 9 травня на Червоній площі мав можливість саме проретранслювати, називаємо це так, промову переможну, епічну, про силу руського духу, там ще чогось іншого. Але найголовніше для нього ще й те, що він буде при цьому говорити велике дякую північно-корейським військовим. Для нього це є ну, така собі манічка. Він зараз як фетіш намагається використати елемент Курської області для того, щоб 9 травня ось цей рік, 2025 рік, який він розпочинає як рік так званого захисника вітчизни, Він намагається в пропагандистському контексті каталізувати через Курську область саме це відчуття. І для нього це є критично важливим. Отже, зараз тут ресурси взагалі не шкодуються. По-перше, щодо ситуації на прикордонні Курської та Сумської області між селом Новеньке та Журавка. Російські окупаційні війська в даному випадку мають контроль над лісопосадками, декількома лісопосадками, а не населеними пунктами. Якщо ми говоримо про Журавку, в Журавці лісопосадки навколо Журавки, так, там присутні російські окупаційні війська. В самому селі присутності не спостерігається. Була спроба зайти на околиці Журавки і прорватися, повністю контролювати це село, яке, ну, в основному знаходилось в сірій зоні. Це саме одне з сел в сірій зоні. Росіянам це не вдалося. Така ж сама ситуація спостерігалась між Новеньким та Басівкою. В Басівку заходження російських окупаційних військ не спостерігається. І, в принципі, так само в районі Новенького точаться боєзіткнення між силами оборони України в форматі контрдиверсійних дій. Час від часу росіяни намагалися використовувати механізовану компоненту, бронетехніку і прорватися глибше. Зараз фізичного контролю над основною логістикою на Курщину трасою Н-07, тобто від Суджі на Суми через Юнаківку, фізичного контролю російських окупаційних військ не існує. Але є контроль за вогневий за рахунок, в першу чергу, FPV-дронів. Але про це вже також давно говорили. Це не новина, і те, що російські окупаційні війська можуть як пострілами арти зараз крити цю трасу, так і за допомогою FPV-дронів, це факт. Саме на цій ділянці Сили оборони України намагалися зводити ось такі саме загородження з сіток, як ми бачили, це ось такі тенети в районі від Бахмута до Часового Яру, як робили російські окупаційні війська. Тобто тут навіть так намагалися якось перешкоджати FPV-дронам. FPV-дрони є серйозною проблемою не тільки для нас, вони є серйозною проблемою і для російських окупантів. Тому, в принципі, на сьогодні ситуація саме в цій локації складна, як вона була і завжди, але при цьому не є ознак якогось апокаліпсису і повного там кінця світу.
Тут дуже цікаво подивитися загально на мапу бойових дій в Курській області. В даному випадку я використовую ресурс Live.ua Map і порівняти з Deep State. Deep State дає інформацію по своїм локальним даним. А Live.ua Map в даному випадку відображає те, що відбувається згідно з офіційними повідомленнями. Напередодні щодо офіційних повідомлень я також про це говорив, звертав на це увагу і підкреслював, що в нашому інформаційному світі дуже важливо все ж таки інколи фільтрувати ту чи іншу інформацію на рівні, щоб вона не зашкоджувала нашим діям, оборонним, наступальним, іншого типу діям. Тому, коли забагато говорять про те, що відбувається в контексті типу, ну ми ж так за правду, душею, серцем переймаємось. Хто за цю правду? Хто душею серцем за це? Людина, яка вирішує питання в межах всього плацдарму, яка володіє повністю всією інформацією того, що відбувається, і того, що буде відбуватися? Ні, це якийсь пересічний громадянин, або якийсь пересічний політичний діяч, або якийсь пересічний, ну навіть, скажімо так, не в образу, але військовий, але не того рівня, який може знати те, що може знати, наприклад, головнокомандувач. Вчора я про це говорив і намагався якось пояснити, що є велика різниця між людьми, які говорять: о, дивіться, на нас несеться величезна фура, ми повинні тікати з траси. А є людина, яка знає, хто за рулем цієї фури, коли вона може звернути, куди вона може звернути, або хто її може зупинити, і що буде після цього. Є багато ось таких прикладів за ці 3 роки, навіть не за 3 роки, я скажу навіть більше, навіть за 11 років. Але продовжуємо. Російські окупаційні війська в районі Суджі намагалися прорватися, використовуючи газопровід. Ну, тобто їх улюблена дія наступальна, за останній час ми неодноразово це бачили по деяким іншим прикладам, той самий Часів Яр, в Авдіївці вони так робили, коли вони по каналізаційним трубам або по якимось іншим комунікаціям намагаються прориватися в наш тил. І от саме тут вони намагалися використовувати газопровід, який йде на Суджу. Я нагадую, що саме в районі Суджі знаходиться одна з найбільших транзитних газопровідних станцій, яка експортувала газ в Європу транзитом через Україну. І саме зараз ці комунікації, вони не є працюючими. Відповідно, російські окупаційні війська, зібравши велику кількість м'яса, вирішили використати цей метод і дійсно, як щури, це їм властиво, відправитись в тил в Суджу. <clears throat> Скажімо так, це дійсно був би серйозний прорив, якби вони опинилися безпосередньо в самому районному центрі, в Суджі, і розпочались бої, міські бої в самій Суджі. Я можу собі зараз тільки уявити, якби дійсно їм це вдалося, який би був гвалт серед наших усіх цих чудових ретрансляторів, які почали б говорити: а от ми ж казали, а от треба ж було вже виводити війська ще 2, 3, 10 місяців тому, а 10 місяців тому ще навіть Курська операція не розпочиналася. Взагалі треба було виводити. Звідкиля? З Покровська треба було виводити. Взагалі треба вже з Запоріжжя виводити війська. Чи з Херсону. Навіщо? Ну, буде ж договорнячок, все, вже все порішали. Херсон Росії, Запоріжжя Росії, так? Чи не так? От військові говорять, що не так. І уся та щурина рать, яка була зібрана для того, щоб прорватися на Суджу, вона була знищена. Відповідно. Тобто в даному випадку операція їх закінчилась нічим. Але треба все ж таки визначати той факт, що росіяни станом на зараз використовують велику кількість ресурсу для того, щоб досягти своєї мети. Напередодні в деяких ЗМІ, а також серед навіть російського, назвемо це так, в лапках, експертного середовища, з'явилася інформація про те, що в нібито Курській області може опинитися в оточенні десь 10 тисяч особового складу Сил оборони України. По-перше, це комплімент для Сил оборони України. На сьогодні угруповання, курське угруповання російських окупаційних військ становить майже 60 тисяч особового складу. Це саме російські війська. Якщо Сил оборони України 10 тисяч, то співвідношення 6 до 1. І росіяни ніяк не можуть досягти своєї мети. Більш ніж як 7 місяців продовжується Курська операція. Росіяни несуть величезні втрати. Північно-корейські війська півтора місяці тому, навіть 2 місяці тому, втратили свою боєздатність і змушені були мінімізувати участь в активних бойових діях. Зараз їх повертають. До речі, їх знову почали використовувати як м'ясо для того, щоб закидувати на наші позиції в Курській області, щоб вони їх штурмували. Отже, зараз відбувається саме ось така, ну, назвемо це так, зміна їх вже пріоритетів по веденню бойових дій з використанням, відповідно, контингенту з Північної Кореї для того, щоб підсилити якісь свої результати. Але, в принципі, якщо ми розглядаємо цю ситуацію, то чи дійсно ми говоримо про те, що є загроза оточення, як говорять деякі ЗМІ, або експерти, загроза оточення наших військ. Я вже згадував про трасу від Суджі на Юнаківку Суми, трасу Н-07, яку намагаються зараз російські окупаційні війська перерізати. Але давайте подивимось на ситуацію наступним чином. Так, дійсно, на Курщині складна ситуація. Це правда. Але питання виникає, про яке ми говоримо оточення, якщо станом на зараз, наприклад, від перерізання від кордону до того ж самого Новенького, яке не контролюється російськими військами, ну, приблизно десь 6 кілометрів. Ну, тобто, Новеньке навіть не контролюється зараз російськими військами, повторююсь, до нього 6 кілометрів. Про яке оточення? Оточення – це коли наші війська будуть залишені без забезпечення через Н-07. Щоб зробити це російським окупаційним військам, треба буде вийти на цю трасу, наприклад, з цього напрямку, і сформувавши відповідний буфер безпеки для себе, контролюючи цю ділянку, не давати нам можливості прорватися. І це при тому, що вони будуть діяти на нашій території в Сумській області, де, ну, ви думаєте, не буде ніякої відповіді з самих Сум. Або це може відбутися перерізанням. Ну, тут, знову ж таки, було продемонстровано на Deep State саме таким чином, перерізанням Суджі і спробою виходу навіть на північ. Але є тут нюанс, свій дуже цікавий нюанс. Саме якщо дивитися, як воно перерізано, тут є ще декілька напрямків логістики, і перерізати не вдасться за однієї простої причини. Це річка, яка тут є, і так просто через річку Олешню неможливо прорватися до Н-15, оскільки вона є природньою перешкодою. Саме річка Олешня була використана силами оборони України, щоб під час свого наступу в Курській області формувати так свій південний фланг, щоб річка була фактично нашою лінією оборони, щоб вона була природньою перешкодою. Тому я скажу так, станом на зараз говорити про оточення нашого угруповання в Курській області я не можу. Окрім всього, що оточення буває, воно або є, або його нема. Загроза оточення так, я розумію, але оточення воно або є, або його нема. Все дуже просто. Воно або оперативного, або тактичного рівня.
Іншого нема. От, в принципі, нема напівоточення, нема там. Ну, по-перше, взагалі, ця фраза про котел, я вже неодноразово говорив, що і нашим багатьом журналістам треба позбавлятися цих маргінальних навичок, використовувати ці маргінальні назви. Або котел, або оточення. Котел – це і є оточення. Оточення – це військова назва, котел – це сленг. Тобто, якщо ти хочеш бути тупим орком, то ти можеш використовувати слово котел. А якщо ти хочеш бути дійсно професійним журналістом, використовуй слово оточення, але використовуй його більш коректно. Оточення або оперативне, або тактичне. І перед тим, як це зробити, треба все ж таки нашим журналістам ще вивчити, в чому різниця між цими двома типами оточення. Що ж, поговорили трохи про Курську область. Я думаю, розставив усі точки над «і» в даному випадку. І ми повинні розуміти, що у хлопців дійсно ситуація там зараз складна, дуже складна, але вона складна усюди по фронту. Часів Яр російська десантура напередодні намагалася штурмувати, наприклад, вперше великою кількістю механізованої техніки. Більш ніж 20 одиниць бардаків БРДМ було використано для того, щоб прорватися на позиції в Часовому Яру і закріпитися там російськими окупаційними військами. Все це було, звісно ж, знищено. Але часткові результати є. Росіяни мали можливість там розсипати свою десантуру і так далі. На Великомихайлівському напрямку також постійно відбуваються штурмові дії по нашим позиціям, які знаходяться одночасно як по правому, так і по лівому берегу річки Мокрі Яли. Росіяни намагаються штурмувати Скудне, Дніпроенергію, Привільне, Бурлацьке, Новосілку. Покровський напрямок Сили оборони України максимально зараз спрямовують всі зусилля для стабілізації лінії боєзіткнення і повернення деяких своїх позицій. Все це разом дуже складна ситуація, починаючи від Херсонщини, де, здавалося б, не так часто про неї згадують, але Херсонщина – це також запеклі бої на Херсонських островах, де знищуються величезні кількості російські окупанти. Це спроби російських окупантів просуватися в районі Роботино, і де їх також на Оріхівському напрямку нищать наші оборонці. Майже по всій лінії боєзіткнення ситуація досить складна, і вона завжди такою була.
І говорити, що десь складніше, десь менш складніше, усюди гинуть наші хлопці. Усюди ми маємо двохсотих та трьохсотих. Це, знову ж таки, повторюсь, війна. В Курській області будуть вирішуватися питання більш значущі, аніж ми навіть собі можемо уявити. І саме утримання цієї ділянки, саме утримання цього плацдарму, а можливо навіть його, не тільки його, але якогось розширення, це в першу чергу саме ті карти, ті козирі, які може Росія не використовувати в свій бік, а саме Україна буде використовувати в ультимативній розмові з Росією. І тому я закликаю, це вже, мабуть, друге відео, яке я спрямовую на такий заклик, щоб ніхто заради дешевого особистого хайпу не намагався маніпулювати. Не треба маніпулювати, не треба надавати ту інформацію, яка є надлишковою для того, щоб ще і забезпечувати цю інформацію супротивника. Треба все ж таки максимально зараз сконцентруватися на такої дуже простій речі, яку ми повинні були усі вивчити ще з 2014 року на інформаційній гігієні. Дякую усім за увагу і нагадую, що ви можете допомогти цьому відео своєю підпискою, натиснути дзвоника, поставити лайк і прокоментувати. Все це допомагає цьому відео зростати в рейтинзі україномовного YouTube сегменту, що дозволяє побачити більшій аудиторії те, про що я кажу. Якщо ви згодні з моїми думками, то допоможіть. Тисніть лайк, коментуйте, розповсюджуйте по соціальним мережам, репост тільки за будь-якій соціальній мережі: Facebook, Telegram, Instagram, YouTube, той самий Twitter, який зараз має назву Х, особливо через те, що його власником є Ілон Маск, назва якраз і пасує. Але розповсюдження надає більше рейтингу і його бачить більше. Дякую усім за це, дякую за те, що дивилися, дякую за тим, хто підтримує, дякую всім, хто розуміє. І як завжди, слава Україні, слава нації!